Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Сьогодні у нас 26 березня. Приїхали трошки попрацювати. Ось я тільки но що закінчив, смужку прокопав. Щось посіємо понад забором. Отаку метрів, мабуть, з 12 така смужка прокопав сьогодні. Так. Далі перекопав оцей полісадничок у нас тут такий біля хати. Ось такий майже трикутничком таким, трапеція така у нас тут. Тут у нас і розочка, там смородина, дві горішини, це фундук, стара абрикоса, яку будемо прибирати, і в куточку там яблунька. Ну, взагалі-то у нас тут огірки, а по краю томати ростуть завжди. А там ото огірочки на сонці. Це перекопав трошки. О, і йдемо далі тут. Далі ще отаку невеличку грядку перекопав. Ось дивіться, перекопав. Бажано одразу. Тільки перекопали, зразу заволочить гарненько, щоб була пухкенька земля. Бачите, я тут уже заволочив. Ось зараз тут ще доволочу трошки. Так. О. І тут ми будемо сіяти горох. Бачите, отакими продовгуватими бороздками робимо. Завглибки десь сантиметрів 5-6, не більше, нормально буде. Горох. Отак будемо сіяти горох. О. Отакою штучкою. Така ручна культяпка, і ми її робимо бороздки. Водичка, трошки піддобримо. Зараз покажу, який будемо горох сіяти. Доволочу оцей клаптик і буду показувати. Так, друзі, дивимось. Перед тим, як пролити водичкою, обробили трошки попіл. Бачите? Отут уже просипаний попіл. Там нема поки що далі. І ось таке добриво трошки ось. Бачите? О. Отаке амінофосфати. Просипали трішки, зовсім трішки. О, і зараз будемо проливати водичкою.
О. І вже коли пролили водичкою, така грязючка, бачите, по грязючки розкидаємо горошини. Ось. Такі горошини у нас. Ось такий горох ми сіємо. Горох мусіо. І таким чином розкидаємо по цим бороздкам, в яких уже грязючка, трішки амінофосфатних добрив. І оброблено, як бачите, ще сліди є від попілу. Отак от. Десь горошина на 8-10 см, на 5 на 7 можна густо. Що проросте, що не проросте, буде врожай. Так, друзі, ось вже отак до тої маленької вишеньки. Оце все засіяли, але ще не загортаємо. Бачите? От приблизно так. Десь на 3-4 пальці широких отак. Оце відстань між горошинами десь. Я ж кажу, 7-8 сантиметрів. Якщо буде 10, теж непогано. О, отаку от такі бороздки. 5-6 сантиметрів глибку десь і майже так само і вширшки. Отакі бороздки. І як тільки зараз всі розташуємо по бороздкам ці горошини, будемо, ну, я взагалі роблю це зворотньою стороною грабель. Ось таким чином. Перевертаю граблі і зарівнюю. Ось це виглядає приблизно так, дивіться. Просто незручно. Однією рукою знімаю. Ось, бачите? Раз. Ось таким чином. Там десь трошки підправили.
О, буду вже зарівняю, покажу, бо дуже незручно однією рукою. Так, друзі, і останні 5 рядочків, як я і казав. От так от. Зарівнюємо. Да. От таким чином. Раз-раз, акуратненько. О, і, як то кажуть, перехрестили всім гріхи відпустили і всіх простили. І тоді буде врожай. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Таким чином, горох ми вже посіяли. Один із перших, те, що сіється не озимим, а цього року, то можна рахувати, що горох найпершим. І ось така, починаючи від цього маленького агрусу, і ось туди. Отака діляночка, побачимо потім, який буде горох. Так, о. Звідси зверху вона виглядає ось так. О. Оце така невеличка грядочка. Ось туди. Майже до кінця, тільки ось до цього кущика агруса. О. Так, друзі, а тут ми вирішили ще редьку посадити. Не редьку, редис. Обробляємо трошки попілом. Зовсім трошки. Як антисептику робимо. Проливаємо водичкою бороздку. Тут уже можна поглибше бороздкою до 10 сантиметрів. Гарненьку таку проливаємо, щоб була добряча грязючка там. Отак от. Ось тут, пам'ятаєте, де аронію у минулих відео я знімав? 12 штучок аронії посадив, тут по центру, отак, між двома деревами. А під цим ось буде редис. Ось. Будемо пробувати кармен. Отакий. Редис Кармен. Думаю, видно. Отака вона.
І в грязючку цю висіваємо отак насіннячко редиски такі. Червоненьке воно таке. О. Його можна рясно отак от накидати там. І все. І зараз таким самим чином, як і горох, будемо загортати. О, бачите, так. Загортаємо. Трамбувати нічого не треба, просто загорнули. Так само попередньо перед кожною такою посівкою треба вспушувати, бажано перекопувати ці ділянки, які будете засіювати. Перекопувати, заволочити рівненько, робимо бороздку, обеззаражуємо, здобрюємо, якщо є чим, поливаємо обов'язково і в грязючку насіннячко сіємо. Все. Отака смужка, побачимо ранній редис. Редиска рання. Оце тут. А тут вже буде у нас аронія, чорноплідна горобина. Так, ну на сьогодні задач дуже багато, але цікавого знімати більше нема чого, то такі господарські роботи, друзі, це відео вже буду закривати. Дякую всім за увагу, за те, що ви з нами, не дивлячись ні на що. Слава Україні, мирного неба всім, скорішої перемоги, здоров'я, щастя, любові, добра. Все. Всім гарних врожаїв. Хай воно все буде добре і хай все родить. А багато хто скаже, на нашій українській землі по-інакшому і бути не може. Сьогодні вітер задував, так що дуже важко було знімати. Ну і зараз ми трохи ще похазяйнуємо тут по господарству. І на сьогодні поки що все в плані зйомок.